Вже з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року українські банки запроваджують серйозні зміни, які безпосередньо впливають на всіх власників карток і користувачів банківських послуг. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. У рамках розвитку технології Open Banking Національний банк запускає нові правила, які зроблять кожен платіж прозорим і зрозумілим, а також підвищать безпеку банківських операцій. Разом із цим посилюються вимоги до фінансового моніторингу, контролю за походженням коштів клієнтів, щоб запобігти відмиванню доходів та фінансуванню тероризму. Почнемо з того, що змінюється у щоденних платежах. По-перше, забудьте про загадкові скорочення та абревіатури у виписках. Відтепер у кожній транзакції ви бачитимете повну юридичну назву компанії, яка отримує гроші. Тобто ніяких незрозумілих буквочок, тільки чітке і зрозуміле ім'я отримувача. Друга важлива новація – реквізити. У виписках обов'язково відображатимуться ваші персональні дані та дані вашого контрагента, навіть якщо це звичайний переказ з картки на картку. Тепер відправник завжди бачитиме прізвище та ім'я отримувача, а отримувач – того, хто переказав кошти. І це працює незалежно від того, чи обидві картки одного банку, чи різних. Ще один крок уперед – онлайн-платежі. Уявіть, ви робите покупку і ще до підтвердження транзакції бачите повну назву компанії. Тепер ви точно знатимете, куди підуть гроші і кому вони зарахуються. Більше ніяких несподіванок. Для клієнтів це величезний плюс. По-перше, анонімних платежів більше не буде. По-друге, кожна операція стане зрозумілою. Але є й нюанс. Тепер потрібно дуже уважно перевіряти всі реквізити. Якщо дані неправильні чи неповні, платіж можуть затримати або навіть повернути назад. І ще уникайте сумнівних операцій. Система стала настільки прозорою, що випадково потрапити у шахрайську схему тепер легше, ніж здається. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. З іншого боку, це працює і на користь клієнта. Якщо виникне спірна ситуація, банк зможе швидко з'ясувати, де саме сталася проблема. А ще з'являється абсолютно новий інструмент – трекінг платежів. Тепер ви в будь-який момент можете подивитися, де зараз ваші гроші. Вони ще в банку-відправнику, уже дійшли до банку отримувача чи зараховані на картку адресата. І оте старе пояснення «платіж може йти до трьох днів» нарешті втратить сенс. Адже завжди можна буде побачити, хто насправді затримує переказ. Та на цьому зміни не закінчуються. Кожен клієнт рано чи пізно стикається з питаннями про походження своїх коштів.
Фінансовий моніторинг – це система контролю за рухом грошей, спрямована на те, щоб не допустити легалізації незаконних доходів та запобігти фінансуванню тероризму. В Україні ці правила закріплені спеціальним положенням ен бе у, яке визначає, як банки оцінюють операції клієнтів та які транзакції вважаються ризиковими. У жовтні двадцять четвертого року ен бе у разом із провідними банками підписали меморандум про прозорість ринку платіжних послуг. Він запровадив нову трирівневу систему контролю. Якщо ваші операції не перевищують тридцять тисяч гривень на місяць, ви фактично перебуваєте у зоні безпеки і додаткових запитань банк зазвичай не ставить. Якщо ж мова йде про суми від тридцяти до чотирьохсот тисяч гривень, банк може ініціювати додаткову перевірку, особливо якщо операції виглядають нетипово для вашого профілю. А ось усі платежі понад чотириста тисяч автоматично потрапляють під обов'язковий контроль. І в такому випадку клієнту доведеться надати документи, які підтверджують законність походження грошей. Але оцінюється не лише сума. Банки оцінюють і сам тип клієнта. Наприклад, додаткову увагу приділяють новоствореним компаніям, підприємствам у сфері азартних ігор, операціям із нерухомістю, дорогоцінними металами чи інвестиційними послугами. Ризиковими вважаються й деякі галузі, де часто виникають корупційні ризики, такі як фармацевтика, енергетика, державні закупівлі чи виробництво зброї. А ще банки аналізують географію платежів, і якщо кошти переказуються в офшори або на рахунки України, що перебувають під санкціями, це теж одразу викликає підозру. Процедура перевірки проходить у кілька етапів. Спершу банк проводить ідентифікацію клієнта, аналізує його дані у міжнародних базах, оцінює репутаційні ризики. Далі запускається постійний моніторинг усіх операцій. Якщо система виявляє підозрілі транзакції, починається поглиблена перевірка, під час якої банк може запросити документи або провести співбесіду. Для фізичних осіб це може бути довідка про доходи, декларація, договір купівлі-продажу майна, документи про спадщину або дарування. Для підприємців та юридичних осіб – фінансова звітність, контракти, ліцензії та підтвердження джерел доходів. Наслідки таких перевірок різні. Якщо все гаразд, рахунок розблоковується, і ви продовжуєте користуватися банківськими послугами без обмежень. У деяких випадках банк може встановити індивідуальні ліміти для операцій. Але якщо клієнт не може довести законність коштів, можливе тимчасове блокування рахунку, розірвання договору, передача інформації правоохоронним органам і навіть внесення до бази неблагонадійних клієнтів. Самі банки також несуть відповідальність за порушення правил фінансового моніторингу. Закон прямо передбачає штрафи від ста сімдесяти тисяч до майже одного мільйона семисот тисяч гривень за кожне порушення. Тому банківські установи дуже зацікавлені в тому, щоб дотримуватися правил і вимагати від клієнтів прозорості.
З першого жовтня двадцять п'ятого року українські платежі стають прозорими та зрозумілими. Кожна операція показує, кому і від кого йдуть кошти, а онлайн-платежі стають безпечними та передбачуваними. Фінансовий моніторинг стає все суворішим і деталізованішим. Якщо ви оперуєте сумами до тридцяти тисяч гривень на місяць, хвилюватися немає про що. Якщо від тридцяти до чотирьохсот тисяч, будьте готові пояснити походження коштів. А от понад чотириста тисяч – це вже зона, де документи обов'язкові. Головне для клієнта – бути уважним до реквізитів, зберігати документи, що підтверджують доходи, і співпрацювати з банком у разі запитів. Завдяки цим змінам ваші платежі стають безпечними, контрольованими і максимально прозорими. Тепер ви точно знаєте, куди йдуть ваші гроші, і можете користуватися банківськими послугами спокійно і впевнено. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.